От эта вещь, дійсно, мужики, хто шукає сороковку на ходовій не з двадцять четвірки, а дійсно на сорокових мостах, аналог там скаутів, кентаврів і так далі. От вам новий Еней, замовив під вас спеціально з Китаю, щоб було файна ходова, щоб був реверс, коробка була посилена, реверс на рулі. Дивіться, які чулки йдуть тут, та показую, посилена не на словах. Ось у передньому, бачите, квадратна труба, чулок іде грубий. Ось мотор КМовський чотириста дев'яносто якісний. Ну, в принципі, всіх таких хлопці, енейчики, сороковки, без кабіни. Ось я показую іменно шасі, ходовку, то супер, реверс, реверсна коробка, гідравліка покращена, все, всі режими плаваючі, реверс на рулі, от такий от трактор, хлопці, то реально шик. То якість люкс, пацани, то якість люкс, примусове навісне, компресор, всі повністю опції, максимально заряджена сороковка. Вже хто шукає, вже хто шукає.